І ми зараз на майстер-класі у Юлії Швед. Ем, скажіть, будь ласка, от е, ви прийшли на майстер-клас. Що нового ви для себе дізналися?
Е, ну, я е, хочу відмітити, що я давно слідкую в різних соціальних мережах, в контактах, в інстаграмі за Юліними роботами. Е, ну, її роботи мене дуже надихають, дуже, ну, вона так йде е, в темпі з модою, з сучасними тенденціями. Е, взагалі вона мені просто подобається як, от, як дівчина, як людина, як, ну, от красива людина. От як завжди кажуть, що красиві люди також надихають. Е, тому завжди спостерігаю за її роботами. Роботи в неї завжди дуже цікаві, е, завжди цікаво переглядати їх. Ну і тому я сама з Чорткова і займаюся там також цим.
Що нового ви сьогодні дізналися?
А сьогодні, що, що нового дізнала, ну, як правильно наносити е, для себе, навіть якщо як е, е, дівчатам, наприклад, я як візажист, що я можу, можу теж порадити, як е, е, користуватися якими, м, якими косметичними марками, які м, доступні не професійним е, візажистам, які потрібно замовляти десь за кордону чи на якихось там ресурсах інших, а що доступно м, от у нас в магазинах. Е, ну, Юлин погляд, як все правильно наноситься, це, ну, все було дуже цікаво, так е, ново, свіжо.
Е, Цей семінар сьогодні вартує двісті гривень. Він вартує цих грошей?
Я думаю, що е, ну, на наш час і з теперішнім курсом там, долара, євро, то ну, цих двісті гривень, е, це можна сказати, ну, нічого за нові знання, за якісь нові враження, за, ну, позитивну атмосферу. Я думаю, це цілком вартує, вони цілком.
Наскільки доступно Юля змогла донести ту інформацію, яку ви потім використаєте?
Юля дуже доступно от пояснює такими от словами, які доступні кожній дівчині, не термінами, які от розуміють самі тільки візажисти. А от дійсно, що це е, сам собі візажист, і дійсно вона тут такими доступними термінами, доступними словами пояснює все.
Чи можете ви порекомендувати іншим дівчатам відвідати такі семінари?
Однозначно. Е, хто прийде сюди, відвідує семінар Юлі, е, буде однозначно задоволений і дізнається для себе багато чого нового, як стати кращою, якоюсь досконалішою. Ну, буде мати нові, нові якісь враження, емоції і навіть для саморозвитку.
Була раді почути вашу думку. Дякую.
Дякую вам!